Я вітаю вас, друзі, на моєму каналі. Дякую за ваші лайки та коментарі. Отож, друзі, в Польщі почав роботу фонд, що надаватиме допомогу українським жінкам та дітям, які постраждали від війни. Нова фіндопомога в Польщі для жінок та дітей з України, хто і скільки зможе отримати. Отож, друзі, йдеться про фонд імені блаженного Клеменса Шептицького. Про його появу проінформував керівник канцелярії прем'єр-міністра Польщі Міхаїл Дворчик. Цей фонд надаватиме фінансову і не тільки допомогу українським жінкам, які були звільнені з російського полону, а також дітям з України, які осиротили через війну. Кожна дитина, яка буде охоплена допомогою, щомісяця отримуватиме близько 5 тисяч гривень. Отож, друзі, передбачається, що за рік така фінансова допомога буде призначена для 1600 дітей з України, які втратили батьків через війну. Крім цього, дітям надаватиметься психологічна допомога у вигляді психологічних або психіатричних консультацій. Також, друзі, частина дітей зможуть взяти участь у відпочинково-реабілітаційному табору, яка запланована на осінь 2022 року. Отож, друзі, Польща також має намір допомогти жінкам з України, які постраждали від перебування в російському полоні. Вони зможуть отримати одноразову фінансову допомогу в розмірі 80 тисяч гривень. Крім того, їм надаватимуть психологічну та реабілітаційну допомогу. Також вже запрацював сайт, де можна подавати заявки на отримання фіндопомоги дітям, які втратили батьків під час війни, та жінкам, які перебували в російському полоні. Посилання на цей сайт я залишу, друзі, в опису під цим відео. Також хочу вам сказати, щоб ви поспішали, тому що заявки приймаються тільки до 30 листопада 2022 року або до вичерпання коштів, призначених на виплати. Також, якщо у вас є знайомі, які підпадають під цю категорію людей, будь ласка, поділіться з ними цією новиною. До зустрічі!